Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в ремонті у нас утюг Tefal. Утюг попрацював років 7. Ось його. Зараз де аздо. Ось його координати по назві. І потік, підошва потекла. Вибачте, що не показую, як я вскривав це все. Ну, покажу причину, чого він потік. Між підошвою і цією верхушкою він проклеєний герметиком. В самому низу, от бачите, це вже я почав здирати. І ось тут красним. Ось тут. Тут я теж почав здирати, бо бачу, солі виступили. Раз виступили солі, це вже говорить про те, що сюди теж вода проходила. І дійшов я, зараз ви навіть замітите. Ось, бачите, алюміній світлий, а тут з корозією. Якщо оцю штуку підковернуть, о, бачимо теж солі. Акуратно все це здираємо отверткою, потім наждачкою. І точно таким самим герметиком все назад проклеюємо. І все, і акуратно все собираємо назад. Так, ну, рішив я ще вам трошки показати, поки почну клеїти. Дивіться, що я зробив. Я верхню цю частину просто повністю отсоєдинив. Дивіться. Повністю я отсоєдинив. Нічого тут страшного немає. І що ми бачимо? Тут повно солей, гляньте. Потім можна буде акуратно все це по периметру пройти з герметиком. Ну, тут білий був герметик, ну, красний теж піде. І зараз я це все вичищу повністю наждачкою. Ну і буду клеїти. Почистив я підошви, трохи наждачкою, трохи такими щіточками, бормашинкою. Купив я герметик. 340 градусів видержує. Так він виглядить. Абро фірма. Заявлено як американський. О, і то, що я вам хочу зараз показати. Включив підошву, щоб заміряти, скільки ж тут у нас. Накрутив на максимум регулятор.
Тобто 200 градусів, герметик 300, 340. Так, ну і помимо того, що ми проходимо от по контуру, може, десь є подозрілі місця, теж зверху можна тако от акуратненько тонким слоєм промастити. І так проходимо от тут, де у нас повороти такі, повністю їх теж заповняємо. Підошва ще толком не остила. Ну, лучше герметик схватиться. Не знаю, чи цієї баночки хватить. Повинно хватить. Ну, а не хватить, придеться докуплювати. От таким чином. Так. Кое-що тут вам покажу. Значить, тут повністю ми обмастюємо края. І всередині тут такі були кубики теж в промежутках, де отвори. Трошки вже воно остило. Ось тако приставляю. О. І ще можна ось сюди пройтися по краям, щоб воно крепше держалось, і все.
Так, все. Ставимо регулятор температури, викручуємо в максимальне положення, то есть до упора. Все, дальше не йде. Ставимо резинову таку прокладочку. Устанавливаємо платформу. Вона заходить через оці отвори. Так, дивимося, що все прилягло. І можна закручувати. Верхушку пропускаємо. О, все стало на своє місце. Закручуємо. Так, це не от сюди. Тут ще такі інтересні болти. Мало що це торкс, та ще й всередині, вон, бачите, по центрі. Надо торкс з ямкою. То есть не обична така отверточка, а внутрі, щоб ще й була ямка. Ну, благо в мене був набор. І в тому наборі я її знайшов. Де я його вчора положив? Це, звісно, питання. Ага, знайшов. Вон, бачите, по центрі така ямка.
Щось дуже легко воно зайшло. Чи може я ще не докрутив? Так, дивимося <clears throat> внимательно по розмірам болт цих саморезів. Це я не той закручував, а закручував з меншим діаметром. Так, далі йдемо. Тепер встановлюємо ось це кольцо. Як тут воно у нас, звісно, було, неизвестно. Ага. Значить, дивіться, тут от є така прогалина. Ось якщо так подивитися, то в цю плоскость, ось тут де палець проходить, заходить наш регулятор. А ця прогалина, вуличка ця, заходить так, ось до сюди. І воно там в парі. Ну, спочатку, мені кажется, треба одіти ось що. Що кажеться, бо за все життя це, мабуть, другий чи третій утюг, який я розбирав. То й того я так сказав, що кажеться. Так. Да, спочатку ми опускаємо ручку, а аж потім будемо опускати. О, <clears throat> дивіться. Ось до вона зайшла, наша ручка. Це ми витягуємо, як і в началі. До речі, саме перше, що ми робимо, коли починаємо розборку утюга, це витягуємо ось до оцю кнопочку. І там у нас є болтик, он до отвір. Откручуємо цей болтик і знімаємо цю ручку. Так, дивіться, значить, тепер ми це все діло Усаджуємо плотненько, як воно було. І тут так само. Головне, щоб мимо не пішло. О! Все, ручка на своєму місці. Тепер ми фіксуємо її болтиком. Есть. І устанавливаем на своє місце кнопку для пари. Вона просто туди в шахту заходить. О, і все. Закриваємо вікно наше. Так, тепер можна кнопку встановити на своє місце. І ставимо наш регулятор. Так як він у нас включений на максимум, то три точки повинні дивитися ось в цю сторону, де в мене палець. Тобто сюди. Ми його просто сюди отак впихаємо. Єсть. І зверху фіксуємо так, то, що я вам об'ясняв. Шукаємо вуличку і вуличкою встановлюємо на своє місце. О! Все працює. <clears throat> А я ще думаю, як же ж його туди витягнути, якщо тут. А вони, бачите, як придумали, верхушкою воно крепиться. Все, слава Богу, залишається нас установити шнур. Шнур заходить просто на своє місце. Там, де у нас проволока виглядає.
От просто я туди толкнув і все. Так, далі беремо. Ця штука у нас фіксувала. Отут ззаді шнур, щоб він не вискакував. Ставимо її на своє місце. Так, як тут вона була? Тоже тут треба ще розібратися, як вона була. Ага, по-моєму, я розібрався вже. Так, вибачаю, не показав, як я защолкнув. Ну, ця задня частина, ну вона просто так щолк. І все. І закручуємо два болтики. Дивіться, бачите, зелене. Це результат того, що там завжди знаходилась вода. Її треба зливати і заново наливати другу. Так, включаємо утюг. Ой. Зараз він нагріється у нас. І будемо іспитувати. О, уже пар пішов. Але ще ж рано. Я ще ж нічого не нажимав. Так, ну парує. Ще й непогано. Ну що ж, канали прочистили. Що йому не парувати? Нажимаємо кнопку. О, все працює. <clears throat> Капель нема, це хорошо. Так, тут що в нас? Це бризкалка. Нажимаємо на неї. Все работає. Ну, удар є паровий. Я вам говорю до побачення. А жінки на радість буде. На все добре.